Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, п'ятого грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Тимофія. Починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь: як було в дні Ноя, так буде і в дні Сина Людського. Їли, пили, одружувались, виходили заміж аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і прийшов потоп і погубив усіх. Так само, як було і у дні Лота, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Вдень же, коли вийшов Лот із Содома, линув вогонь із сіркою з неба і погубив усіх. Так буде й того дня, коли Син Людський з'явиться. У той день, хто буде на покрівлі, а речі його в домі, нехай не залазить взяти їх, не злазить взяти їх. І хто буде на полі, також нехай не повертається назад. Пам'ятайте про жінку Лотову. Хто шукатиме душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить її, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі буде двоє, будуть двоє на одній постелі, один візьметься, а другий залишиться. Дві будуть молоти разом, одна візьметься, а друга залишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий залишиться. І кажуть йому у відповідь: де, Господи? Він же сказав їм: де труп, там зберуться орли. І переходимо до послання. Сину Тимофію, молодих вдовиць не приймайте, бо коли їх охопить пристрасть противна Христові, вони хочуть виходити заміж. Вони підлягають осудові, бо зреклися попередньої віри, до того ж вони, будучи бездіяльними, привчаються ходити по домах і бувають не тільки бездіяльними, але й балакучими, цікавими і говорять, чого не слід. Отже, я хочу, щоб молоді вдови заміж виходили і народжували дітей, управляли домом і не давали противникові ніякого приводу до лихомовства, бо деякі вже пішли слідом за сатаною. Коли який вірний чи вірний має вдовиць, то повинен їх утримувати і не обтяжувати церкви, щоб вона могла утримувати справжніх вдовиць. Пресвітерам, які начальствують достойно, належить виявляти особливу честь, надто тим, що трудяться в слові і навчанні, бо Писання говорить: не зав'язує рота волові, що молоти, що молотить, і той, хто працює, вартий винагороди своєї. Звинувачення на пресвітера приймай не інакше, як при двох чи трьох свідках. А тим, хто грішить, викривай перед усім, щоб і інші страх мали. Перед Богом і Господом Ісусом Христом та обраними ангел, ангелами заклинаю тебе зберегти це без упередження, нічого не роблячи з упередженням. На зараз це все. Божого вам благословення. До зустрічі вечором.